Ну, я б сказав, що Целан дуже уважно читав Гайдеггера також, не тільки Інґеборґ Бахман його читала. І Целан мав, ну, величезний пієтет перед Гайдеггером. Разом з тим він, звичайно, не міг йому простити отого факту біографії, коли, будучи ректором Фрайбурзького університету, Гайдеггер виголосив свою інаугураційну промову, в якому, ну, так, проспівав дифірамби новій владі. І, звичайно, що у Целана було дуже таке двоїсте відчуття, двоїсте ставлення до Гайдеггера. З одного боку, для нього був це, безперечно, найбільший із усіх живих філософів, і він перед ним схилявся, як перед мислителем. Разом з тим, його все-таки, ну, він, він не міг йому простити оцієї людської слаб, слабкості. І, скажімо, це видно навіть у тих, ну, якихось таких непослідовних кроках. Він приймає запрошення до Фрайбурга, він читає там, наприклад, в книгарні. Гайдеггер, до речі, також дуже високо цінував Целана, і напередодні приїзду Целана до Фрайбурга Гайдеггер сам обійшов усі крамниці, всі книжкові, всі книгарні і попросив замовити твори Целана і виставити їх у вітрині, щоб поетові було приємно, що він приїхав і тут він бачить уже скрізь свої книги. Разом з тим, коли після читання, після свого виступу хтось запропонував сфотографуватися разом, і Целан повинен був стояти біля Гайдеггера, Целан навідріз відмовився фотографуватися з Гайдеггером. І коли його почали вмовляти, Гайдеггер просто припинив е, оці вмовляння і сказав: ну, він не хоче, залиште його, він не хоче. І цьому, на, на цьому було поставлено крапку. Але після цього, знову ж таки, Целан їде з Гайдеггером до його оцієї, е, значить, хатинки Тоднауберг, е, так, і пише цього вірша. Е, тобто він чекав, очевидно, від Гайдер, Гайдеггера, ну, я не знаю, каяття, не каяття, але якогось все-таки прощенного слова. Він хотів, щоб Гайдеггер, ну, принаймні, якось висловив своє ставлення до оцього свого, ну, дещо заплямуючого факту біографії, але Гайдеггер вперто мовчав. І, звичайно, що це стало на заваді між ними, це завадило їхньому такому більшому зближенню.
Ну, відомо, що Інґеборґ Бахман, коли закінчувала Віденський університет, Інститут філософії, вона написала дисертацію. Це була тема «Критична рецепція філософії Мартіна Гайдеггера». Стосовно цієї дисертації, вона опублікована окремою книжкою. Пишуть, що ця дисертація свідчить про таке мало що не шкільну, мало що не шкільну ретельність дисертантки. Вона надзвичайно глибоко працювала філософією екзистенціалізму. І що вона не є якоюсь оригінальною роботою, але завжди звертають увагу на завершення цієї дисертації, буквально кілька останніх абзаців, де Бахман мовби підводить риску під філософією Гайдеггера і е, надає перевагу тій сфері дійсності, яка не підвладна систематизації філософії екзистенціалізму. Саме в той момент Бахман надзвичайно активно починає займатися філософією Людвіга Вітгенштайна. Вітгенштайн був її філософ. Вона написала кілька есе, радіоесе. Вона посприяла популяризації Вітгенштайна в Австрії. І е, оця теза Вітгенштайна, що про те, що не можна сказати, треба мовчати, і оце поняття виходу за межі, переборення меж, це Grenzüberschreitung, це все від Вітгенштайна. Про відношення до Гайдеггера свідчить те, що Бахман цінувала його як філософа, але оцей епізод його життя стосовно нацистської політики все-таки вона, так як і Целан, не сприйняла. Існує такий факт, що коли до ювілею Гайдеггера звернулися і до Бахман, і до Целана написати вірша, присвяченого філософові, обоє відмовилися. Ні Бахман, ні Целан цього не зробили.
Целан це не зробив тільки тому, що йому е, запізно дали знати, Гесслер, так?
Це відмовка була. Це, по суті справи, вони не хотіли цього робити. Це була відмовка така чисто формальна. Вони не хотіли, вони не зробили цього, тому що занадто глибоко вони пережили цей нацизм.
Справа в тому, що в цьому збірнику на пошану Гайдеггера там було ще кілька імен, з якими Целан не хотів поряд стояти, тому він відмовився.